Uh, we also do think about being proactive is the word I would use.
Ми також думаємо про те, щоб бути проактивними, це слово, яке я б використав.
In other words, uh, if Russia is attempting to provide dilemmas to us, then maybe there are ways that we could provide dilemmas to them.
Іншими словами, якщо Росія намагається створювати проблеми для нас, то, можливо, є способи, якими ми могли б створювати проблеми для них.
Uh, and I'll just leave it at that because I don't want to get into the specifics of how we might be providing those dilemmas.
Верховний головнокомандувач НАТО б'є на сполох.
But again, you're,
Гібридні загрози з боку Росії стають дедалі серйознішою проблемою для європейської безпеки. Про це заявив американський генерал Алексус Гринкевич на прес-конференції в штаб-квартирі Альянсу.
those hybrid threats are a real issue.
Ці гібридні загрози є реальною проблемою.
And, and I do think that we can anticipate more of that happening.
І я думаю, що ми можемо очікувати, що таких випадків буде більше.
So I mentioned the U A S uh, activity.
Я згадував активність безпілотників.
Uh, we saw the U A S events and spilling over into Poland uh, uh, recently.
Ми бачили, як інциденти з безпілотниками поширювалися на Польщу нещодавно.
We've seen the sabotage on the Polish railway.
Ми бачили саботаж на польській залізниці.
All, all of those things are part of this, this hybrid network of, of activity.
Усе це частина цієї гібридної мережі діяльності, дещо безрозсудне, дещо навмисне, але для мене це не має значення.
Some of it reckless, some of it intentional, but doesn't really matter to me. It's something that we have to be, be able to, to respond to.
Це те, на що ми маємо вміти реагувати.
So
Гібридна війна – це комплекс заходів, спрямованих на підрив безпеки противника без відкритого військового втручання. До таких методів належать кібератаки, дезінформаційні кампанії, саботаж критичної інфраструктури, використання дронів та нерегулярних збройних формувань. Генерал Гринкевич наголошує, що Альянс чітко розуміє, хто стоїть за цими атаками.
По-перше, я думаю, важливо, щоб ми це приписували і щоб ми говорили, що так, ми знаємо, що Росія стоїть за деякими з цих інцидентів.
first off, I think it's important that we attribute it and that we say that, yeah, we, we know that Russia is behind some of this, uh, maybe not all of it, but, but certainly some of it. Uh, and our public should know that.
Можливо, не за всіма, але точно за деякими.
They should also know that Uh, we, we've got this.
І наша громадськість повинна це знати. Вони також повинні знати, що ми контролюємо ситуацію.
Uh, the, the, this doesn't uh, represent an existential threat to anything that the alliance is doing.
Це не становить екзистенційної загрози для того, що робить Альянс.
It's not undermining our unity.
Це не підриває нашу єдність.
Uh, we're, we're able to, to respond and, and manage it.
Ми здатні реагувати і керувати цим.
Наскільки серйозною є ця загроза, продемонстрував недавній інцидент біля узбережжя Ірландії. Військовий корабель ірландського флоту виявив до п'яти безпілотників, які діяли поблизу траєкторії польоту літака з президентом України Володимиром Зеленським. Це сталося першого грудня, коли український лідер прямував до Дубліна з державним візитом. За даними ірландських ЗМІ, це спричинило серйозну тривогу в службах безпеки через побоювання втручання в маршрут польоту. Безпілотники досягли точки, де очікувався літак Зеленського, саме в той момент, коли він мав там пролітати. Зараз ірландські служби з'ясовують, чи злетіли дрони з землі, чи з невиявленого судна. Країни Балтійського регіону та східного флангу НАТО особливо вразливі до таких атак. Румунія, яка межує з Україною, постійно фіксує порушення свого повітряного простору російськими дронами. двадцять п'ятого листопада румунські та німецькі винищувачі НАТО були підняті у повітря з авіабази Когалнічану для протидії найглибшому проникненню безпілотника на територію країни. Це був тринадцятий випадок порушення повітряного простору Румунії з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Цей інцидент став не лише найглибшим проникненням, але й першим, що стався вдень, а не вночі. Пізніше на румунській території були знайдені уламки дрона без вибухового заряду. У відповідь на ці загрози командування армії С Ш А в Європі та Африці оголосило про розгортання нових систем протидії безпілотникам.
We've already started the development of capability to do exactly what we know we need to do as an alliance, U S being one of those thirty-two members, to make sure that these drones do not violate your airspace.
Ми вже розпочали розробку можливостей робити саме те, що нам потрібно робити як альянсу, а С Ш А є одним з тридцяти двох членів, щоб переконатися, що ці дрони не порушують ваш повітряний простір. Ми провели тестування, і воно знаходиться на завершальній стадії впровадження.
Um, we have, we have tested it, and it is in the final stages of being employed.
Румунські солдати та інші солдати Альянсу пройшли підготовку з використання цієї системи, і я впевнений, що ми побачимо цю можливість у дельті Дунаю дуже скоро.
Uh, Romanian soldiers and other alliance soldiers have been trained on this capability, and, uh, I think that I know you're going to see this capability, uh, in the Delta very soon.
Німеччина стала першою європейською країною, яка розгорнула систему протиракетної оборони «Стріла». третього грудня на авіабазі Шоневальде за сто кілометрів на південь від Берліна відбулася церемонія введення в експлуатацію цієї системи, здатної перехоплювати балістичні ракети середньої дальності, подібні до російського «Орєшніка». Система «Стріла» працює на висотах понад сто кілометрів за межами земної атмосфери і має дальність дві тисячі чотириста кілометрів. Вона доповнює системи протиповітряної оборони меншої дальності, такі як «Патріот» та «Айріс-Ті».
This protects not only Germany, but also NATO command structures and reinforcement corridors on German soil, both essential to the alliance.
Це захищає не лише Німеччину, але й командні структури НАТО та коридори посилення на німецькій землі, які є життєво важливими для Альянсу.
Польща бореться з хвилею саботажу та підпалів з дві тисячі двадцять другого року. Кульмінацією стали вторгнення дронів у вересні та вибух на залізниці минулого місяця. Варшава називає ці інциденти прикладами російського державного тероризму і підвищила рівень загрози на деяких залізничних лініях. третього грудня польська армія та оператор електромережі підписали угоду про спільний захист критичної інфраструктури. Це особливо важливо, адже Польща має понад шістнадцять тисяч кілометрів високовольтних ліній та близько ста десяти трансформаторних станцій.
Dzisiaj zdecydowaliśmy się połączyć te dwa światy odporności i zdolności sił zbrojnych poprzez skodyfikowanie współpracy pomiędzy polskimi sieciami elektroenergetycznymi a siłami zbrojnymi.
Сьогодні ми вирішили об'єднати ці два світи – стійкість і можливості Збройних сил – шляхом кодифікації співпраці між польською електромережею та Збройними силами.
Będzie ocena planów, zabezpieczenia, wspólne ćwiczenia i to jest udział wojska jako instytucji eksperckiej, przenoszenie też doświadczeń z Ukrainy.
Це буде включати оцінку планів, заходів безпеки, спільні навчання та участь військових як експертної установи. Це також означає передачу досвіду з України.
Міністр енергетики Польщі Мілош Мотика розповів про конкретні випадки атак на енергетичну інфраструктуру.
Mieliśmy przecież sytuacje, w których dochodziło do ataków, możemy to tak powiedzieć, do prób wpłynięcia wokół naftoportu podległemu Pernowi.
У нас були ситуації, коли відбувалися атаки, можемо так сказати, спроби втручання навколо нафтового терміналу, керованого ПЕРН, були польоти дронів біля електростанцій та трансформаторних станцій, тому ми хочемо скористатися найкращими практиками, які має сьогодні польське військо, щоб захистити цю інфраструктуру, яка продовжуватиме розвиватися і яку ті, хто хоче зашкодити Польщі, постійно моніторять і знають, що вона на передовій лінії нашої безпеки.
Mieliśmy loty dronowe wokół stacji i G P Z-ów elektroenergetycznych, więc chcemy skorzystać z tych najlepszych doświadczeń, które dzisiaj ma Wojsko Polskie, aby chronić tę infrastrukturę, która się będzie rozwijała, a którą też
В кінці листопада на німецькому полігоні біля Балтійського узбережжя відбулися навчання з протидії безпілотникам. Військові сили НАТО та Німеччини продемонстрували широкий спектр технологій для боротьби з повітряними загрозами від системи Fortem Drone Hunter еф сімсот до гвинтівок, сіток та передових систем спостереження.
Ми повинні гарантувати, що східний фланг має ешелоновану оборону, яка дозволить нам захистити себе не лише від деяких дронів, які ми вже бачили, але й від будь-яких дронів, які можуть бути вироблені в майбутньому.
Uh, we have to ensure that the eastern flank has a defense in depth that allows us to uh, not only uh, protect ourselves from some of the drones that we've seen, but any drones that, that, that may be produced in the future.
Тому ми хочемо переконатися, що маємо датчики в глибині оборони.
So uh, we wanna make sure that we have sensors uh, in depth.
Ми хочемо переконатися, що маємо засоби ураження в глибині, щоб забезпечити це стримування, це постійне стримування.
We wanna make sure we have effectors in depth uh, to provide that deterrence, that persistent deterrence.
Військові керівники наголошують, що НАТО не обмежується лише оборонними діями. Альянс також працює над тим, щоб створити дилеми для противника.
So I, I think in general, um, we just need to continue moving forward with a lot of the capabilities.
Я думаю, загалом нам просто потрібно продовжувати рухатися вперед. Знову ж таки, ви не можете підготуватися до всього, але водночас ми також повинні створити дилему для наших противників.
Um, you know, again, you can't prepare for everything. Um, but at the same time, we have to also create a dilemma for our adversaries.
Тож ми не лише оборонні, так? Сьогодні була продемонстрована оборонна можливість, але деякі з наступних демонстрацій, які ми проводимо, це наступальні можливості.
So we're just not only defensive, right? Today was a defensive capability, but some of the next demonstrations that we're doing are offensive capabilities.
Тому, водночас, коли ми намагаємося зрозуміти, як захистити себе, ми також хочемо створити дилему.
So at the same time we try to understand how do we protect ourselves, we also want to create a dilemma.
Багато наративів завжди про те, що робить Китай, що робить Росія.
So a lot of the narrative is always, what is China doing?
Ну, ми хочемо, щоб Китай і Росія також думали, що робить НАТО.
What is Russia doing? Well, we want China and Russia also thinking, what is NATO doing?
Директор програми «Ф'ющ» армії С Ш А Мет Вілліс підкреслив важливість швидкого впровадження інновацій.
Yeah, so the overarching goal of, of this event was to really, I'd say, collapse the time to bring new innovations to the field, to have soldier feedback, and to help companies iterate.
Загальна мета цього заходу полягала в тому, щоб, я б сказав, скоротити час для виведення нових інновацій на поле, отримання відгуків від солдатів та допомоги компаніям удосконалюватися. Зазвичай в Міністерстві оборони це може зайняти роки або десятиліття, щоб донести нові можливості до військових.
So, you know, typically uh, in the Department of Defense, this can take years or decades to bring new capabilities to the
І це про радикальну зміну цього часового циклу.
На тлі зростаючих загроз європейські країни шукають нові способи зміцнення своїх оборонних можливостей. Бельгія запустила кампанію, що заохочує молодь пройти річну військову підготовку. сімнадцятирічні бельгійці отримали інформацію про програму «Рік військової служби» цього місяця. Будь-хто віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років може зареєструватися на цю програму, починаючи з січня дві тисячі двадцять шостого року. п'ятсот кандидатів будуть відібрані в перший рік і отримуватимуть щомісячну зарплату дві тисячі євро. Після завершення року вони можуть залишитися резервістами, розпочати кар'єру у військових або залишити програму. Франція також розглядає подібну схему. Президент Еммануель Макрон має оголосити зміни до Національної універсальної служби для молоді. За повідомленнями ЗМІ, це може включати добровільну військову службу до п'ятдесяти тисяч молодих людей щороку, які проводитимуть десять місяців у військових, як у Бельгії.
L'information, ce qu'on sait aujourd'hui, ce qui circule dans la presse, c'est qu'effectivement, c'est un service national volontaire qui devrait toucher une classe d'âge d'environ euh, cinq à dix pour cent de la cohorte euh, annuelle.
Інформація, яку ми знаємо сьогодні, те, що циркулює в пресі, це дійсно добровільна національна служба, яка повинна охопити вікову групу приблизно від п'яти до десяти відсотків річної когорти.
Ça veut dire environ euh, trente à cinquante mille jeunes, euh, et donc qui pourraient, sur, à leur demande et donc volontairement, euh, euh, j'allais dire, s'impliquer dans les, dans, dans les, dans les, dans la chose militaire en, en consacrant, euh, je crois que les chiffres qui ont été annoncés dans la presse, c'est une
Це означає приблизно від тридцяти до п'ятдесяти тисяч молодих людей, які могли б на їхній запит і, отже, добровільно залучитися до військової справи, присвячуючи, я думаю, цифри, які були оголошені в пресі, це близько десяти місяців нації.
Dizaine de mois.
Франція прагне більш ніж подвоїти свої резервні сили до ста п'яти тисяч до дві тисячі тридцять п'ятого року, зберігаючи при цьому регулярну армію в двісті десять тисяч, згідно з планами Міністерства оборони.
Nous le voyons bien dans les recrutements de réservistes, nous le voyons bien dans les, dans les, dans les, dans les gens qui cherchent à, à, à intégrer les armées.
Ми бачимо це чітко в наборі резервістів, ми бачимо це чітко в людях, які прагнуть приєднатися до Збройних сил.
Il y a une appétence importante dans une certaine catégorie de la population pour venir servir son pays.
Існує значний інтерес серед певної частини населення служити своїй країні.
Et moi, ça ne me choque évidemment pas, bien au contraire.
І мене це, очевидно, зовсім не дивує.
Je pense que nous en avons besoin et que aujourd'hui, euh, nos alliés font la même chose.
Навпаки, я думаю, що вони нам потрібні, і сьогодні наші союзники роблять те саме.
Et, euh, il n'y a pas de raison de rester à, au bord, au bord du gué.
Немає причин залишатися осторонь.
Euh,
Європейські країни дедалі більше усвідомлюють серйозність гібридних загроз. Верховний головнокомандувач НАТО закликає до проактивних дій.
Uh, we also do think about being proactive is the word I would use.
Ми також думаємо про те, щоб бути проактивними. Іншими словами, якщо Росія намагається створювати проблеми для нас, то, можливо, є способи, якими ми могли б створювати проблеми для них.
In other words, uh, if Russia is attempting to provide dilemmas to us, then maybe there are ways that we could provide dilemmas to them. Uh, and I'll just leave it at that because I don't want to get into the specifics of how we might be providing those dilemmas.
І я просто залишу це так, тому що не хочу вдаватися в подробиці того, як ми могли б створювати ці дилеми.
But uh, again, your comment that hey, we are a defensive alliance is absolutely true.
Але знову ж таки, ваш коментар про те, що ми оборонний альянс, абсолютно правильний. Тут немає нічого наступального.
Uh, there's nothing offensive about this.
Це про захист кожного дюйма території альянсу.
This is about defending every inch of alliance territory.
Гібридна війна Росії проти Європи набирає обертів. Від атак дронів до саботажу критичної інфраструктури НАТО та його члени посилюють свою оборону. Питання вже не в тому, чи відбудуться нові інциденти, а в тому, наскільки готовою буде Європа їм протистояти. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.